Чому треба мити руки? Ти думаєш, навіщо мити руки? Адже через декілька хвилин вони знову стануть брудними. Упродовж дня ти торкаєшся до багатьох предметів, і під нігтями накопичується бруд. Звідкіля взялись хвороби? Їх створили злі мікроби. Ці маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду. Бруд є на всьому, до чого ми торкаємось, на дверних ручках, клавіатурі комп'ютера, іграшках, на екрані телефона, на поручнях. Мікроби – це крихітні живі організми, які можуть проникати в наші тіла і змушувати нас хворіти, коли ми не виконуємо належну гігієну. Хоча ми не можемо розглядіти очима, а лише за допомогою збільшувальних приладів, мікроби можуть поширюватися через слину, коли ми чхаємо або кашляємо, не закриваємо ніс і рот, або коли ми не миємо ретельно руки. Вони можуть викликати легкі хвороби, такі як кашель і застуда, а також більш серйозні інфекційні хвороби. Мікроби також можуть стати причиною кишкової інфекції. Всім відомо і зрозуміло, що здоровим бути потрібно неодмінно, тільки потрібно знати, як здоровим стати. А щоб здоровим бути, треба, діти, знати та виконувати правила особистої гігієни. Мий руки після туалету, після вулиці, перед їжею. Не чіпай котів або собак на вулиці. Мий овочі та фрукти перед їжею. Носи з собою носову хустинку. Вмивайся кожного ранку. Приймай ванну або душ щоденно. Слідкуй за чистотою нігтів. Розчісуй волосся та міняй спідню білизну кожного дня. Чисти зуби вранці та ввечері. Слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, потікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби.